Chevrolet Volt першого покоління появляється у нас у продажу. Це у нас е, іде plug-in hybrid на двигуні один і чотири. Машина приїхала з Америки, були пошкодження попередньої частини автомобіля. Е, Капот, бампер, фари ставились в оригінал. Е, Взагалі тут без шпаклівки є косметичні підкраси, безключовий доступ по всім дверям. Е, Такі прикольні двоколори у нас чорний, ну, переливається по молдингу. Безключовий, ну, я казав вже, у нас кожаний салон, музика Bose, бежевий с- мультикермо, клімат-контроль, подогрів сидіння, коробка, звичайно ж, автомат. Показує запас ходу на електриці, показує запас ходу на бензині, бо це plug-in hybrid, тобто можна його самому підзаряджати. Їздити тільки на електриці або на бензині. Отак виглядає задня частина автомобіля. Е, В принципі, дуже достатньо місця, є такі прикольні е, підстаканники для задніх пасажирів. Е, Отак автомобіль виглядає позаду. Цікаві форми віді задніх фонарей. Парктроніки задні, камера заднього виду теж є. Е, Коротше, такі з'являється у нас Вольтик продажу. Реально дійсно дуже економічний автомобіль, кому потрібна машина, непроблемна машина на кожен день. Е, Кому цікаво, всі деталі там з телефончиком, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб пропускати такі нові надходження. Всім гарного дня!